Так, от, наприклад, канал Новини Лайв, пов'язаний з ОПЗЖ Вадимом Столаром, відзначився тим, що запросили в студію говорити про війну та міжнародку слугу народу Олександра Юрченка.
Та Олександр Юрченко, член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг від депутатської групи «Відновлення України». Пане Олександре, вечір добрий.
Доброго вечора.
Доброго вечора. З ким іще поговорити про міжнародну політику, як не з членом комітету із житлово-комунальних послуг, але справа навіть не в цьому. Юрченко – депутат, який мав би сидіти у в'язниці, а не стояти у студії і розповідати свою гіперважливу думку про Дональда Трампа та війну. Нагадую, що помічника Юрченка спіймали, просто зняли, зазнімкували, є докази на хабарі за те, що Юрченко мав би протягнути в законодавство певні правки.